Добрий вечір всім. Сьогодні покажу вам, як ем, усунути недоліки роботи з зеленою деревиною. Ну, це не недоліки, це особливість. Тобто чаші, коли робите з зеленого дерева або з завяленого, вони деформуються, <clears throat> як я вже казав, центральна частина залишається на місці, а стінки оці вони е, вниз так опускаються. І деформується також подіум, тобто дно чаші. І всі чаші вони трошки гойдаються. Вони мають такий шат, більший, менший. От на рівній поверхні це дуже добре видно. Через три-чотири тижні вони висихають і треба подіум вирівняти. Я вирівнюю його, бо, ну, всі майстри вони вирівнюють на такому шліфувальному диску. Я вже казав, як зробити цей диск. Ви берете калібровану фанеру краще, не ту сорту три-чотири, яку продають в хозмагах, там, з горбилями і прочим, з сучками. А рівну фанеру. <clears throat> Робите там або паз, або шип приклеїте, потім робите, тобто приклеїте бабишку, робите шип. Як вам зручно. І наклеїте на звичайний столярний клей. Я наклею на клей Беріт триста три. Наклеїте наждачку. Коли наждачка ізносилась, знімати її не потрібно отсюда, наклеїте слідуючий. Тут у мене, мабуть, шість шарів наждачки. Саме головне, хорошо її після того, як наклеїли, хорошо її валиком розкатати і струбцинами, там не знаю, скільки у вас влізе, штук вісім струбцин чи там десять, хорошо це вжать. Вжать і дати йому нормально висохнуть, хай лучше сутки, потому що якщо клей не висох і ви будете шліфувати, він від нагрівання деформує всю наждачку і будете переробляти все заново. Так, це зрозуміло. Зараз я покажу, як це, як це все працює. Включаємо витяжку. Великі оберти не ставимо. сімсот обертів, шістсот-сімсот обертів достатньо з головешкою, як то кажуть. Так. Беремо чашу. Не по центру, тут от з краю. Трошки притискаємо і трохи прокручуємо. Так, можна навіть зробити ось такий. І ми бачимо, де бере, де не бере.
І перевіряємо на рівній поверхні. Тобто є зазори, немає. Тут ще трохи є. Робимо далі. Все, більш-менш нормально. Беремо наступну. Той самою щіткою, що видаляємо пиль із чаш при шліфовці, так само можна видаляти отсюда деревину. Не треба оті карандаші видумувати і прочее. Тобто принцип ви поняли. Сама робота займає декілька секунд. Трохи шліфанули. Тут стоїть сотка наждачка. вісімдесятку ставити не треба, тому що виводить вісімдесятку з дерева дуже непросто, іноді просто нереально. Сотки достатньо, ну можна сто двадцять. Після того я ще шліфую додатково орбітальною машинкою, ну, ексцентриковою. Ну, там сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, далі вручну. Далі, ну, щоб не було видно ні барашків, ні ніяких слідів вообще обробки. І все, чаші далі готові вже до покриття маслом. На сьогодні у мене все. Підписуємося, далі буде.